В одному з чарівних місць нашого міста майже над річкою виросло невелике за своїми розмірами, але акуратне і привабливе приміщення. Із сьогоднішнього дня хазяями його будуть працівники міської та районної прокуратури. Привітати з новосіллям прийшли колеги міських і обласних правових організацій, представники міської влади та шановні гості із столиці. Перед присутніми виступив прокурор області Косюта Михайло Васильович, який радо привітав ковельських колег, адже за 10 років це перше приміщення в області, побудоване для працівників прокуратури. Він висловив подяку всім, хто приймав участь у будові приміщення, яке повинно стати центром справедливості, людяності і правдивості. Успіхів у праці і хороших справах побажав Анатолій Володимирович Семенюк. Раз держава будує, значить вона живе. Впевненість в тому, що авторитет прокуратури зростатиме за рахунок чесності і добросовісності, що прокуратура – це не каральний орган влади, а перш за все захисний, висловив замісник Генерального прокурора України Шевченко Володимир Іванович, який і розрізав голубу стрічку новобудови. Найбільше у цей день хвилювався Василь Степанович Присяжнюк, адже саме йому дано право відкрити символічним ключем храм законності. Новосілля – це завжди подія. І ось сьогодні новосілля своє зустрічають мужі нашої Ковельської міської та районної прокуратури. Вони люб'язно запросили нас на своє свято, тож зайдемо у цей прекрасний будинок. На славу попрацювали будівельники і оформлювачі. Гарно і затишно у новій прокуратурі. У день свята новосілля ми завітали у кабінет Василя Степановича Присяжнюка, нашого міського прокурора. І зараз відразу ж хочеться спитати у вас, як ви себе почуваєте у ролі новосельця?
Мені приємно, що для міста Ковеля ми побудували таке прекрасне, хороше приміщення. І мені б хотілося, щоб воно стало для нашого міста символом справедливості.
То дуже приємно чути. Ну, а приміщення дійсно побудовано з дуже великим смаком. І ось оператор зараз покаже, то доклалися руки дійсно майстрів. І скажіть нам, будь ласка, хто ж будував, хто приймав участь у побудові цього приміщення?
В побудові цього приміщення приймали участь дуже багато організацій. А основну нагрузку ніс наш райагробуд. Ці люди, прості наші будівельники, вклали дуже великий труд в будівництво того приміщення. І сьогодні я їм хочу сказати щире дякую. Ну і хотів би подякувати своєму колективу міської прокуратури, які мене підтримували у всьому, допомагали мені також в будівництві того приміщення, а також міській і районній адміністрації, які мене підтримували у всьому, допомагали матеріально і морально, а також всім іншим людям, які підтримували мене хорошим словом. Щиро їм дякую.
Ну і ще одне. Зовсім недавно у суботній панорамі у нас була така тема. Ми показували оце ж біди нашого народного суду. Сподіваємось, що вам у цьому приміщенні буде набагато затишніше і, можливо, не прийдеться мати отаких турбот, як у Народного суду. Що ви можете сказати на цей рахунок? Приміщення готове, перспективне по своїй площі, по своїх кабінетах.
Приміщення повністю готове для того, щоб працівники прокуратури працювали добротно, ефективно і якісно. І мені хочеться, щоб дійсно рішення в цьому приміщенні приймались тільки гуманні і законні. І люди виходили з цього приміщення завжди задоволені і з добрим настроєм. І з добрим настроєм.
Дякую вам. Хай вам щастить у цьому новому приміщенні.
Дякую.
Після засідання колегії, як і годиться у доброго хазяїна, гостей почастували смачними бутербродами і тістечками, а міська книгарня запропонувала видання нової літератури. Дуже хочеться вірити в те, що люди, які працюватимуть тут, будуть надзвичайно уважні, чуйні, справедливі, що вся їх нелегка і турботлива праця буде спрямована на благо людини.